Добрий день! Сьогодні у нас друга частина. Ми продовжуємо. У нас НМТ 2024. Це саме демо-версія, тобто ті номери, які були на екзамені. Не схожі, а саме ті, які були на екзамені. Що ж, давайте продовжити. Ми минулого разу ми зупинилися на третьому номері, зараз четвертий номер. Будь ласка, розкажи нам, як робити цей номер.
Так, умова така. Якщо m дорівнює n мінус 1, то 7 мінус m дорівнює, давайте зараз розв'яжемо це. Ми пишемо 7 мінус в дужках n плюс, ой, я перепрошую, мінус 1. І це дорівнює, ми розписуємо так.
Дивіться, нам в умові дано, що m дорівнює n-1, тому ми сюди підставляємо значення m. Продовжуй, будь ласка.
Тож, 7 мінус n додаємо 1. І нам це треба переставити знаки плюс і мінус. І це виходить у нас 7 плюс n мінус... Ой, не так. 7 плюс 1 мінус n дорівнює 8 мінус n.
Так, чудово. Давайте ще я трішечки скажу. Значить, у нас було перед дужками мінус. Значить, при розкритті дужок, перед якими стоїть мінус, знаки змінюються на протилежні. Було n, стало мінус n, було мінус 1, стало 1. Тепер від перестановки доданків сума не змінюється. Цю одиничку ми переставляємо сюди, а мінус n переставляємо сюди. У нас виходить 7 плюс 1, користаємося сполучним законом додавання. Робимо спочатку ось це, потім мінус n, і у нас виходить 8 мінус n. Де наша відповідь? 8 мінус n – це у нас В. В. Відмічаємо, рухаємося далі. П'ятий номер. Чудово, це у нас геометрична задача. Читай, будь ласка, умову.
Кола із центрами в точках О і О1 мають внутрішній дотик. Дивись на рисунок. <clears throat> Обчисліть відстань 0, О, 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 О1, якщо радіуси кіл дорівнює 12 см і 8.
Дивіться, бачите, внутрішній дотик. Ось як на рисунку. Нагадаю вам, як зазвичай ми дотикаємо коло. Ось це було б зовнішній дотик, а це внутрішній дотик. Давайте продовжимо цю лінію, поставимо точку, ну, наприклад, назвемо її К. Розв'яжи нам далі, що тобі дано в умові і що треба знайти. Ще пару слів. Значить, Якби це був урок, я б сказала, ми повинні написати дано, потім написати знайти, потім написати розв'язання. Довго б це розписували. Але оскільки у нас екзамен, ми дуже-дуже швидко все рахуємо, ні на що зайве не відволікаємося. Продовжуй, будь ласка.
Так, ну мені буде легше намалювати ось так і поставити дві точки. Три навіть.
Добре. Підпиши, будь ласка, ці точки.
Так, я їх підписав.
Це у нас за основним правилом існування відрізка. Ось це весь відрізок. Ось це у нас 8 сантиметрів. Значить, знайди, будь ласка, ось цей шматочок відрізка.
Так, ну буде легше зробити ось так.
Ось цей відрізок.
12 віднімаємо 8 і отримаємо 4. 4 – це у нас оцей відрізок.
Умнічка, значить, у нас відповідь Г. Рухаємося далі. Так, шостий номер. Ну, давайте хтось інший. Іди, будь ласка, нам до дошки, розв'яжи нам цю нерівність.
Всім привіт! І хотів би подякувати вам, що ви лайкали наше відео і набрали цілих 37 глядачів. Ой, не глядачів, а просмотрів. Вибачте за російську. Тож, давайте вирішувати цю задачу. Я завжди ненавидів ці, як їх звати, рівняння, тому що для мене це було складно. Але Лариса Олексіївна Діденко мені все пояснила. Тому я їй дякую. Щоб вирішити цю задачу, розв'яжіть нерівність. 0,2х мінус 54 менше за 0. Щоб вирішити цю задачу, я використовую простіший спосіб, який називається без дробів. Це мій спосіб. <laughs> Тож, по моєму способу я можу зробити так. 0,2х мінус 54 менше за 0. Я використовую спосіб перемішування, тобто переставлення знаків. Далі. Тепер ми дроби убираємо, вони нам не потрібні, тому що ми їх ненавидимо. І тепер ставимо 2х мінус 540. Тобто помножуємо на 10, у 10 разів. Саме так.
Менше за 0. Далі все як звичайно, як звичайне рівняння, 2х 540 і множимо на 10. Далі це виходить х менше за 540 поділити на 2, 270. Правильно порахував?
Правильно.
Відповідь 270.
Не зовсім. Дивися, якби це було рівняння, то ти б написав 270, а у нас х менше, ніж 270. І це у нас, так як пише більш маленькі дітки, але якщо ми хочемо указати відповідь в проміжку, значить ми кажемо, що х належить від мінус нескінченності до 270, не включаючи. Кругла дужка означає, що нерівність строга. Ми вибираємо пункт А і закрити пункт А відповісти. Наступний сьомий номер. Так, на рисунку зображено функція y дорівнює f від x, визначена на проміжку від 1 до 8. Скільки нулів має ця функція на заданому проміжку? Ну, давайте я трішечки поясню, що потрібно зробити. Так.
Тож,
Дивіться.
почекайте, будь ласка.
Угу.
Ну.
Ми сьогодні працюємо на іншій дошці, тут трошки інші свої нюанси, тому, бачите, не завжди все вдається. Значить, якщо я малюю координатну площину, і на ній буде якась функція, так ось нулі функції – це точки, де графік функції перетинається з віссю ОХ. От там, де я намалювала, у мене 5 нулів. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 нулів функції. Подивимося на цей рисунок. Скільки ти бачиш тут нулів функції? Намалюй, замалюй їх.
Якщо по цьому графіку орієнтуватись, то можна подумати, що он тут. Тобто 1.
Чудово, давай відмітимо нашу правильну відповідь Б.
Угу.
Ну що ж, друга частина наша завершена. Зустрінемося наступного разу у третій частині. Продовження буде також про НМТ 2024 року.